Львівська громадська організація «Спільнота взаємодопомоги «Оселя» підтримує та допомагає безхатченкам. У створеному організацією 2003 року притулку разом живуть і працюють, ведуть спільне господарство та допомагають іншим ті, хто ще зовсім недавно перебував в повному смислі слова на вулиці.
Ми раз на тиждень роздаємо їжу в центрі міста, гарячий обід і розмовляємо з людьми, які живуть на вулиці, роздаємо їм такі інформаційні матеріали, де би вони могли поїсти щодня, де би могли отримати різні послуги в місті, які надають різні організації.
Кожен із членів спільноти в міру своїх сил, здібностей і кваліфікації забезпечує життєздатність спільноти, виконуючи посильну роботу. Оскільки більшість мешканців спільноти не є кваліфікованими працівниками, їх навчають певній спеціальності – ремонту старих речей, рукоділлю, шиттю. Саме для цього на базі притулку було створено ремонтно-реставраційну майстерню, в якій вчаться та працюють мешканці спільноти.
Працівники майстерні і мешканці нашої спільноти тут мають можливість в цій майстерні реставрувати і ремонтувати меблі, які нам віддають клієнти. Так само ми робимо такі послуги на замовлення клієнтів. Ми обтягуємо м'які крісла, звичайні крісла, дивани, кутки і різного роду м'які меблі.
«Оселя» постійно розвивається, і для того, аби допомогти більшій кількості людей та забезпечити потреби своєї унікальної спільноти, громадська організація зважує різні варіанти створення повноцінного соціального підприємства, яке б діяло вже в умовах конкуренції на відкритому ринку.
Створення соціального підприємства то є наступний етап, де ми вже хочемо, щоб люди могли створити собі робочі місця. І експериментальним таким майданчиком у нас буде майстерня з обтяжки м'якої частини меблів. Плануємо, щоб вона почала функціонувати з наступного року.
А поки що всі мешканці оселі працюють для того, аби утримати себе і поділитися з тими, хто цього потребує.
Ми готуємо на роздачу. Вона знаходиться в центрі міста на Пороховій вежі на четвер на 100 людей і більше. Готуємо роздачу і годуємо людей. Даємо перше, там, канапки, коли як у нас виходить по грошам.
Для того, щоб допомогти соціальним підприємствам відчувати себе впевнено, в Україні працює проект «Розвиток соціального підприємництва». Його основні компоненти – поширити ідею, навчити бажаючих, надати інформаційну, методичну та фінансову підтримку.